Ранок, everybody. Вітаю всіх підписників освітньої кузні SolidWorks з Новим роком. Бажаю здоров'я, вдачі, успіхів і головне перемоги нашої країни над ворогом. Також хотів би подякувати всім, хто підписався, бо в нас вийшла кругла цифра до кінця року, це більше 500 підписників, що досить непогано. Особливо з урахуванням того, що контент є досить важким. Розумію, що, можливо, хочеться більше якихось простих речей по SolidWorks, але, по-перше, тоді є прохання: пишіть свої питання, про що б ви хотіли побачити відео. От, а поки що ми будемо займатися саме наповненням тих речей, які не дуже розповсюджені в інтернеті, особливо в україномовному. От, тож, якось так. І також хотілося б сказати, що окрім каналу на YouTube є Discord сервер, в межах якого можна досить адекватно і досить швидко отримати відповіді в текстовому форматі на ваші питання від нас та від ваших колег-учасників. Тож приєднуйтесь. Посилання на Discord сервер можна знайти в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Успіхів в новому році!